Дорогі брати та сестри, перед тим, як я <clears throat> буду заохочувати вас прославити Боже ім'я, я бажаю прочитати один коротенький текст Божого Слова з книги пророка Йоїла. «Сонце та місяць стемніють, а зорі загублять свій блиск, і Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму свій голос подасть. І небо, і земля затремтять, та Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїлевим». Слава нашому Господу! Господь дарує для нас ще один день життя. Ми вдячні Богові, що до цього часу Його рука була нам в поміч. І ми можемо бути разом в зібранні і слухати Боже Слово. Я запрошую, хто бажає слідкувати, відкрити текст Божого Слова. Буду читати два уривки. Перший – це перша книга Хронік, чотирнадцятий розділ з восьмого по сімнадцятий вірш. чотирнадцятий розділ, перша книга Хронік, з восьмого по сімнадцятий вірш. «І почули филистимляни, що Давид був помазаний на царя над усім Ізраїлем. І піднялися всі филистимляни, щоб шукати Давида. А Давид почув про це і вийшов проти них. А филистимляни прийшли і стали таборами в долині Рефаїм. І питався Давид у Бога, говорячи, чи виходити на филистимлян, і чи даси ти їх в руку мою? І відказав йому Господь, вийди, і я дам їх у руку твою. І зійшли вони до Баал-Пераціму, і Давид побив їх там. І сказав Давид, розбив Бог ворогів моїх рукою моєю, як прорив води. Тому назвали ім'я того місця Баал-Перацім, а вони позоставили там богів своїх. І Давид наказав, і вони були спалені в огні. А филистимляни ще отаборилися в долині. А Давид іще питався Бога, і Бог сказав йому, не підеш за ними, а поверни від них і прибудеш до них знавпроти бальзамового ліска. І станеться, як ти почуєш шелест ніби кроків та на верховіттях бальзамових дерев, тоді вийдеш на бій, бо то вийшов Бог перед тебе, щоб побити филистимський табір. І зробив Давид так, як наказав йому Бог, і вони побили филистимський табір від Гівону аж до Гезеру. І неслося Давидове ім'я по всіх краях, а Господь дав, що всі народи боялись його. І другий текст Божого Слова – це Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, тридцять перший вірш. Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, тридцять перший вірш.
А церква по всій Юдеї, і Галілеї, і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Такі два тексти Божого Слова і назва проповіді «Боже помазання». І хотів би разом з вами пороздумувати про Боже помазання, яке приходить в життя людини. Перший текст, який був зачитаний, ми можемо побачити, написано, що коли филистимляни почули, що Давид був помазаний на царство, вони вийшли, щоб шукати його. І їхні наміри були не на добро. Вони хотіли вбити Давида. І це була причина, Боже помазання на Давидові було, було причиною того, що филистимляни вийшли його шукати. Я буду говорити так прообразом Нового Заповіту, коли людина, яка живе своїм гріховним життям, вона чує святу Євангелію, заклик Ісуса Христа покаятись, прийняти Господа, вона кається щиро перед Богом, Бог її прощає, і людина отримує дар Святого Духа, стає хрещеною Духом Святим, то така людина, вона отримує істинне помазання від Бога, істинне, нехибне. Від Божого Духа, який оселяється в серці людини, приходить дуже багато благословень. Це найбільше благословення, це третя особа Божества в людині, це Бог в людині, це велике благословіння. Це можна цілий перелік, можна цілу проповідь зайняти, що приносить Божий Дух в життя людини. І силу, і мудрість, і ведення, і благословіння. І така людина, яка приймає це Боже помазання Божого Духа, вона, вона спосібна просто мати благословення і в своєму особистому житті, і в служінні, і, і такі люди навіть для, для своєї місцевості, для країни своєї, вони можуть приносити велике Боже благословення. І ми знаємо історію про Йосипа, про Даниїла, які, живучи в свій час, через них приходило благословіння, не відразу, але з часом і люди зі сторони казали, що ці люди, в них є Дух Святого Бога, в них є Божий Дух. І коли ми читаємо Старий Завіт, то ми розуміємо, що в Старому Завіті Божий Дух, він був на людях, при людях, але для нас, новозавітніх, є більша перевага, тому що в Новому Завіті Дух Святий в нас.
Ми отримуємо хрещення Духом Святим, і це, я би сказав, більша перевага в нас в церкви Нового Заповіту. І, ви знаєте, ворог Божий і роду людського сатана, він веде активний наступ, хоче вести цей наступ на людей, особливо хрещених Духом Святим. Він знає, що саме такі люди – це є особливою загрозою для нього. І він, він веде, це люди, які є по-особливо небезпечні для нього. Тому що буває молитва, ревна молитва в Святому Дусі Церкви Господньої, вона спосібна поруйнувати дуже великі цілі і плани ворога. Дуже великі цілі. І ми знаємо різні історії біблійні з книги Естер, коли люди, хоча там люди не були хрещені Духом Святим, але вони впокорялися в пості і в молитві. Вони повертались серцем до Бога, вони кликали до Бога, і був зламаний дуже великий замір ворога, тому що намір був ворожий знищити просто великий народ, винищити. І цей ворог був зламаний. Це діяло Боже помазання, брати та сестри. Ми знаємо інші тексти Божого Слова, коли написано руки Мойсея, вони були підняті, то була перемога в ізраїльському народі. Коли вони опускалися, приходила поразка. Це також, коли підійняті ці руки були, це діяло Боже помазання. Ми знаємо новозавітню історію, коли написано, що Якова, йому стяли голову і мали це зробити з Петром. І, можливо, б це зробили. Але написано, що церква ревно молилася. Вона так ревно молилася, що був посланий ангел з неба, і Петро був визволений. Слава Ісусу, брати та сестри! Це робить, це робить Боже помазання. Це молилася церква в Святому Дусі. І можна, ви знаєте, перечисляти дуже багато історій біблійних, перечисляти історії християнства, що відбувалося через Боже помазання, через молитви в Святому Дусі, через служіння в Святому Дусі, те, що робив Дух Божий, звичайно, за участі людей. Господь може і без людей щось робити, і багато робить, але є дуже багато речей, які Він робить це через Церкву Ісуса Христа, через людей, які є віддані Господу, які мають Боже помазання. І ми розуміємо, що диявол, він хотів Ісуса зупинити, коли він його спокушав в пустині. Він прекрасно, напевно, передчував, хто це такий і що за цим буде стояти. І він хотів його зупинити, були різні спокуси. Але Христос, Він пройшов будь-які спокуси, і Він вийшов з цієї пустині в силі Духа Святого, в особливій силі, і почав звершати служіння. І сьогодні ворог, він Він бажає зупинити будь-якого християнина. Він хоче викрасти це Боже помазання в житті християнина, в церкви Господній, в брата, в сестри різного віку, кому Господь дав дар Святого Духа, диявол хоче викрасти. Він хотів викрасти в Самсона, і йому, на жаль, получилося це зробити, на якому був Божий Дух і була сила Господня. Ісус, Він пройшов ці уроки, Він, Він пройшов ці всі спокуси. Уявіть собі, каже диявол, я тобі всі царства віддам. Отак, якщо б нам така спокуса, віддам тобі всі царства. Як би було цікаво. Ви знаєте, порою Бог нам дає гарну роботу, на якій ми можемо заробити гроші. Не всі царства просто робота і ще й не від диявола, а від Бога. А приходить диявол і спокушає людину: довше працюй на роботі, не йди на служіння, більше грошей заробиш. І людина не має часу йти в зібрання, не має часу молитись, не має часу служити. І починає багато бути відданою роботі, щоб більше грошей заробити. І в ітогу, висновку, вона дуже багато втрачає. Вона головне втрачає в своєму житті. І, ви знаєте, не говорячи вже про весь світ і царства, і як важливо, дорогі брати та сестри, в нашому житті розпізнавати, розпізнавати ці плани ворога, які є направлені, щоб нас, мене і вас обікрасти. Ми читаємо в Біблії, де написано «Тримай, що ти маєш». Є пісня така християнська «Тримай, що ти маєш, не дай, щоб тебе обікрали». Другу думку, яку хотів би сказати, Боже помазання було причиною того, що Давид не злякався филистимлян, а вийшов проти них. Коли він почув це, що филистимляни почули про нього, і вони почали йти в сторону його, шукати його, щоб вбити, він не лякається, він іде проти них. І це Боже помазання, яке є в ньому, яке дає йому такий стан серця. Для Давида це було не вперше. В його житті ми знаємо з історії його життя, де був і лев, і був ведмідь, і був Голіат, і всі ці особи, які приходили в його житті, траплялись в його історії життя, це були люди, які були завжди на рівні з його силами. І він бачив завжди, знаєте, перемогу в своєму житті. Він бачив, що Бог був з ним, і Бог давав йому перемогу. Велике благословіння, що для Давида це не залишилось лише історією. Коли приходить час, вже нові виклики, филистимляни йдуть.
Давид вже на іншому рівні, но Давид той самий, він сміливий, тому що Боже помазання, воно робить Бога великим в його житті. І не просто в його житті, воно робить Бога великим в житті будь-якої людини. Людини, яка є охрещена Духом Святим, яка прийняла Боже помазання. Ми співали на початку цю пісню «Господи, чисть мене вогнем». Ви знаєте, якщо ми співали цю пісню від щирого серця, якщо це була молитовна пісня мого серця, то знайте, Бог відповість на неї. Бог на неї відповість, бо це воля Божа, щоби моє і ваше серце, воно було чистим. І Давид, він по-особливому цінував чистотою свого серця. Він дуже цінував, він молився: Господи, серце чисте створив мені Боже. Господи, випробуй мене, допусти в моє життя такі обставини, щоб вони показали глибину мого серця, саме дно мого серця, щоб все вийшло наяв і побач, що я не йду дорогою злою. Він переживав про чистоту свого серця. І, ви знаєте, і Бог був по-особливому з ним. І в нашому житті також є це важливо. Ми знаємо, що багато приходило благословіння, перемог в житті Давида, крім випадка, коли він згрішив. Коли він згрішив, для нього це був дуже складний час. В гріху Боже помазання відходить від людини. Людина не може відчувати дерзновіння, вона не може мати сміливості, вона не може мати гарної молитви. В гріху це неможливо. Пригадуйте його псалми, як він молиться, рука твоя, вона тяжить наді мною. Він молиться: Господи, не бери свого Духа Святого від мене. Він відчуває себе, немов Самсон з обрізаним волоссям. Божої сили нема, Бога біля мене нема. Він розуміє, що темні сили мають особливий тиск на його життя. І він благає Боже лице, і він знаходить Боже лице. Бог являє йому милість, Бог обновляє його серце, і Бог обновляє його життя. В такому стані він не міг мати цього Божого помазання і далі звершати ці перемоги. Йому потрібно було оновлення, йому потрібно було глибоке смиріння. Я не знаю, скільки часу це тривало, але він готовий був заплатити цю ціну. Весь цей час, скільки потрібно було, він шукав милості Господа, і він її знайшов. Слава нашому Господу! І так буває в нашому житті, буває в житті християнському, коли людина може щось допустити в своєму житті, не попильнувати, десь зазнати якогось падіння. І як важливо, браття, сестри, як важливо в такому стані упокорюватись перед Богом. Для кожного це є свій час, для когось може бути більше, менше, взагалі залежить від падіння людини. Але як важливо шукати Божого лиця, іти до, іти до Господа, впокорятись, можливо, і постити перед Божим лицем, щоб отримати оновлення серця, щоб відчути, як Давид, він відчув цій молитві. Він, він коли так сповідався, каже, коли я мовчав, каже, він ну, мав жахливий стан, коли він мовчав, він каже, коли я відкрив тобі гріх свій, коли я відкрив, каже, я своїми словами скажу, Бог зцілив його душу. Каже, велика навала води не досягне мене, кожен побожний буде молитися, немов би пророчі слова пішли з його серця. Прийшло Господнє благословення, він шукав Божого лиця. І як добре, коли людина шукає обличчя Господнього, глибоко впокорюється, не знаходить різних оправдань, не знаходить різних причин, чому я так поступив і так далі, не звинувачує інших людей, когось, а вона шукає Господа в смиренні свого серця і знаходить оправдання від Бога, оновлення серця і знову подих Святого Духа. Слава нашому Господу! Бог бажає це робити. Брати та сестри, Бог, Він не бажає бити людину, коли людина падає. Навіть в книзі пророка Єремії ми читаємо такі слова, де Господь, Він дивується, коли народ, він в падінні, Господь каже, хіба падають і не встають? Чому ви не встаєте? Він звертається, ви знаєте, це воля Божа, коли людина зазнає якогось падіння, щоб вона вставала, щоб вона шукала Божого лиця. Ми бачимо, що прийшов такий час, де написано, що всі народи боялись Давида. Всі народи боялись Давида. Це дійсно Боже помазання особливе було на ньому. Через Боже помазання Давид пройшов дуже складні часи свого життя. Коли він втікав від Саула, різні періоди були в його життя, але він їх пройшов, він, він їх переможно пройшов. Тому що можна вийти непереможно з певних ситуацій. Він взяв собі гарні уроки і правильно, достойно пройшов, вийшов з цих ситуацій. Ми можемо багато інших ще моментів розвивати в цьому напрямку, але хотів би, знаєте, як висновок сказати для тих людей, які є не хрещені Духом Святим, які прийняли Господа, які увірували в Нього, які спасенні, але ви не прийняли дар Святого Духа. Я хотів би закликати таких людей, щоб ви ревнували, щоб ви молилися, щоб ви не заспокоювались, щоб ви просили в Бога сили, благодаті, цієї спраги, щоб ви благали Боже лице, щоб Бог хрестив Духом Святим, щоб ви турбували служителів в церкві, організуйте нам таку молитву, щоб Бог нас хрестив Духом Святим. І як буде спрага, Бог хрестить, брати та сестри, бо це є воля Божа, щоб ми прийняли Його дар, дар Святого Духа. Це є велике благословіння, це є велике помазання в житті. Написано про Павла, апостол Павло, який багато потрудився для Бога. І він відкрив немало церков, але він каже такі слова: «Я більше вас всіх молюся на інших мовах». Він дуже дорожив молитвою на інших мовах. Він розумів, що в цьому є захист духовний, в цьому є прорив духовний, в цьому є напрямок в служінні, дія Божа, тому що жодна людина, вона не може побудувати церкву Христову. Жодна людина. Можна щось по-людському організувати, але якщо це робив не Бог, при перших таких вітрах це все розрушиться. Но коли церкву будує Дух Святий, вона буде стояти. Слава Ісусу! Бо Ісус каже, я побудую церкву, і ворота пекельні її не здолають. Людина не може побудувати церкви. Вона може робити те, що вона робить, але церкву будує Дух Божий. Він сходить на людину, Він дає народження згори, Він дає покаяння, Він дає ведення в житті, поклик, і людина може поістині будувати своє життя на міцній скелі, на Слові Господньому. Дух Божий розкриває розум людини, щоб людина могла правильно розуміти Писання в дусі Нового Заповіту і будувати своє життя по Євангелії. Господь бажає, брати та сестри, щоб ми, як церква, яка є охрещена в Дусі Святому, щоб ми берегли Боже помазання в своєму житті, щоб ми вчились ходити в Святому Дусі і не вгашати Його. Це важливо для нас. Написано в Біблії: «Духа не вгашайте», і цьому потрібно вчитись, щоб не вгашати духом, Духа, щоб сповнюватись Духом Святим, щоб ми, як церква, хрещені Духом Святим, ми були, береглись гріхів, береглись ідолопоклонства, ідолів різних, щоб ми береглись образ, гордості, це те, що вгашає Духа Святого. Я був одного разу на одному пості, і там пастир свідчив, таке своє свідчення розказав. Він тоді ще не був пастором. Він розказує, ми були в церкві з браттями, і він переживав Боже благословіння. І одного разу, можливо, я якісь деталі опущу, але суть передам. І одного разу там братів вирішили взяти на матеріальну підтримку трошки, а, а його обминули, не взяли. Ну, поважали ще інших взяти, а його не взяли. І він так трошки якби обідився і собі і допустив таку обіду, десь гордість свого часу. І це він сам свідчив, я був на цьому служінні, слухав це з його уст. Про себе він свідчив. І він каже, я так, знаєте, образився і думаю, ну, піду я собі позичу гроші, куплю таксі, куплю машину і буду на таксі гроші заробляти. Буду, браття, мати більше, ніж ви. І ще й десятину буду більше, ніж ви платити.
І він каже, і я так зробив. Пішов з церкви в служіння все рідше і рідше. І, і він каже, і я відчув, що оця Божа вода жива, це Боже помазання, воно перестало текти в моєму житті. Воно, воно десь пропало, каже. І він каже, я два роки, каже, спочатку позичив гроші, потім їздив, відробляв ті гроші, щоб віддати. І він каже, це був дуже темний період в моєму житті, дуже поганий період. І одного разу він так вирішив глибоко впокоритися і віднайти Господа, віднайти це Боже помазання. І браття їхали на похорон, їхав єпископ, був, був хор і проповідники. І цей брат підходить до єпископа і каже, візьміть мене з собою, я хочу з вами їхати на похоронне служіння. А він, а єпископ каже, це було в, ну, в іншій області, це не в нашій області було. А він каже, ну, брате, не треба нам, щоб ти з нами їхав, бо проповідники є, хор є. Він каже, ну, може, я поїду з вами. Він каже, та місця навіть, в бусі нема місця. І не хотіли його брати. Він каже, та давайте я табуретку собі візьму, там буду в проході сидіти і їхати з вами. Ну, просив, та добре, їдь тоді. І поїхали на цей похорон. Братів було достатньо, їхали ці брати, ще інші були брати. І місцевий служитель каже, браття, проповідуйте, тут є невіруючі. А так як було братів десь чи вісім, чи скільки багато, то єпископ каже, браття, довго не проповідуйте, потрошки, всі потрошки, щоб, ну, щоб всі мали час. І так, і так, каже, всі потрошки проповідували, що вже всі відпроповідували, а ще лишилося трохи часу. І, і вже єпископ закінчив, а місцевий служитель каже, брати, треба ще проповідувати, бо вже бо ще часу є багато, є дуже багато невіруючих людей. І, ну, і думають, що робити. І кличуть того брата, що так просився їхати. Брате, давай проповідуй. І ви знаєте, він каже, я вийшов проповідувати. Я відкрив свої уста, каже. Я відчув, каже, як Божа сила наповнила моє серце, каже. Я почав проповідувати. Дивлюся, люди на похороні плачуть, Бог торкається сердець. Після похорону в нього запитують, брате, з якої ви церкви, хто ви такі, звідки ви приїхали, чому ми вас раніше не знали? Він каже, а мені стидно сказати, що я той брат, який там їхав в проході на тій табуретці. І ви знаєте, і отак він вернув це Боже помазання в своє життя. Треба було йому зробити певні кроки в своєму житті, щоби знову прийти на це місце, де Бог його буде благословляти. Брати та сестри, я не знаю вашого серця, я не знаю, як вам в серці живеться, як ви переживаєте, що ви переживаєте. Але якщо хтось відчуває, ви не відчуваєте миру Господнього, ви не відчуваєте Божої присутності, потрібно цього шукати, щоб Боже помазання, воно було з нами. Воно є великим благословенням. Давид, він міг питати з Господа, він міг мати через Святого Духа спілкування з Богом, він міг мати запитувати, отримувати відповіді, де Бог говорив, говорив йому. І тим більше ми в Новому Завіті, брати та сестри, коли ми є охрещені в Святому Дусі, коли ми стараємось Його не вгашати, Він в нас говорить, Він промовляє, Він дає нам думки, Він дає нам наставлення, Він дає нам ведення і керівництво, і ми можемо мати Боже благословення в своєму житті. Хай благословить нас Господь, брати та сестри, щоб нам не вгашати Божого Духа, і ми могли, слідуючи за Господом, сміливо, відважно, тому що Божий Дух, Він дає сміливість і воля Божа, коли ми читаємо в Луки про прихід Ісуса, який прийшов на землю, і написано, щоб завдяки Йому ми визволились від руки ворогів і служили безстрашно Йому у святості і праведності перед Ним по всі дні нашого життя. Слава нашому Господу! Ми живемо в тривожний час, брати та сестри. Різні новини, різні виклики, і їх буде ще не знаю скільки в нашому житті. Но Боже помазання, хай воно оберігає церкву Господню, хай воно дає нам напрямок, як, як Мойсей через море переходив. Це робить Боже помазання, і ми обречені на перемогу в Святому Дусі. В Святому Дусі церква має перемогу і благословіння. І ми сьогодні маємо духовні битви, щоб люди визволялись, приходили до Ісуса, отримували нове серце і нове життя. Хай поблагословить нас Господь. Богові нехай буде слава повіки. Амінь.